December nineteen forty-four.
Грудень тисяча дев'ятсот сорок четвертого.
The Western Front was finally ours.
Західний фронт нарешті наш.
Most of us thought the god-awful war was over.
Більшість була переконана, що війна скоро закінчиться. Але Гітлер ще не переможений.
But Hitler wasn't done yet.
Він розпочав операцію, відому як «Битва за виступ», відрізавши нашу компанію на ворожій території.
He launched the ground offensive known as the Battle of the Bulge, trapping our company behind enemy lines. And he promised his people a super weapon.
І він пообіцяв своїм людям, що в них буде надпотужна зброя. Як показала історія, цього разу він не брехав.
As history will show, for once, he wasn't lying.
Що це в дідька таке?
We could have headed west to safety, but instead headed east into Germany.
Ми могли відступити на захід у безпечне місце, але замість цього пішли на схід, до Німеччини.
Що тут сталося? Тут випробовували нову зброю.
Ця штука може знищити нас усіх. Ми повинні її знешкодити.
Ти маєш прийняти рішення і не змінювати його. Це завдання нам під силу.
We the right men for this job?
І ми єдині, хто може це зробити.
We're the only men that are here, and that'll have to do. And some of us, the lucky ones, would live to tell our story.
І нехай ті з нас, кому пощастить вижити, розкажуть нашу історію.
В укриття! Я тебе не кину.
Ми не маємо права на слабкість.
Він мертвий. Ні, не мертвий. Бери його під руку. Допоможіть!
Вони єдині, кому я можу довірити це завдання. Переконайся, що вони зробили все як слід. Том Сайзмор, Нік Макданак, Вінні Джонс, Чед Майкл Колінс та Юрген Прохнов. Компанія героїв. Незабаром.